Доброго дня! Я СЕМЕНЮК Владислав, учень 9 класу Богдановецької гімназії Хмельницької міської ради, член Всеукраїнської спілки «Екологічна варта». Я хочу розповісти про дивовижну та мальовничу річку нашої області – річку Збруч. Річка Збруч – одна з мальовничих і історично важливих річок Західної України. Вона бере свій початок на Поділлі, біля села Шершенівка, і несе свої води до Дністра. Довжина річки близько 247 кілометрів, а її береги сповнені краси, спокою та пам'яті минулих століть. У давнину Збруч була природним кордоном між землями. Особливо важливою вона стала в 19-20 століттях, коли слугувала межею між Австро-Угорською імперією та Росією, а згодом між Польщею та Радянським Союзом. Через це річку часто згадують в історичних джерелах, піснях і переказах. Однією з найбільших знахідок на Збручі стала славнозвісна Збруцька статуя, кам'яний ідол давніх слов'ян, знайдений у 1848 році. Це цінна археологічна пам'ятка, яка підтверджує, що ще в дохристиянські часи ці землі були заселені і мали глибоку духовну культуру. Сьогодні Збруч – це не лише історична межа, а джерело життя для навколишніх сіл та містечок. Її береги вкриті зеленими луками, лісами і скелями, а вода чиста й прохолодна. Тут можна побачити рибалок, туристів, подорожніх, які насолоджуються спокоєм природи. Збруч – це тиха, але горда річка. Вона нагадує нам про важливість збереження природи, повагу до минулого і красу нашої землі. Дякую за увагу. Слава Україні!